Ну що ж, Україну ми з вами дивились. Але в мене ще виникло таке бажання подивитися ще Рососію. Чому подивитися, що ж саме там має відбуватись, і як це все може вплинути саме на нашого ворога? Бо одна з гексаграм, головна нашої з вами України, говорить про те, що коли ми вийдемо переможцями в цій схватці, в цій битві, наш ворог може пострадати і втратити більше, чим заграбастав у нас. Тільки за те, що він завдав нам стільки болю. І на цій волні, в ті маленькі години, коли нам давали світло, я все-таки малювала. Малювала, рахувала, і я зробила мандалу на Рососії. Сьогодні ви її бачите, маленький саме кусочок цієї мандали, який з двадцять четвертого року по тридцять другий рік. Чому? Ну, не цікаво. Я вже його продивилася весь, коли побудувала. А вашій увазі я даю тільки оцей маленький відлік часу для Рососії. Ми всі бажаємо, щоб вже сьогодні це все сталося, але, бачите самі, система говорить про те, що є всем, всьому свій час і є завжди свої наслідки. Сама гексаграмна система саме для Рососії дуже цікава. Чому? Бо сама мандала, її головний аркан, ви зрозумієте, про що я зараз вам кажу, і гексаграма головна говорить про те, що цій країні дуже багато було дано. Вона мала по десятому аркану бути отакою багатою, заробляти, рухатись. А сорок дев'ята гексаграма знову-таки говорила про зміни. Тобто вона завжди мала змінюватись. І ресурс для цих змін їй був даний, скажімо так. Але сорок дев'ята гексаграма ще говорить про те, вона ще називається змія, що для тих же самих змін завжди потрібно змінювати шкурку. І в чому пішла проблема саме для Рососії? Що вона не могла змінювати цю шкурку, як змія її змінює. Вона залишилася в тій же шкурці, <clears throat> яка була в неї при Радянському Союзі. І ці всі зміни, вона їх не запустила саме для своєї країни. Чому? Бо практично на сто років для Рососії дано м, така історія, коли в неї стоїть <laughs> Її політика, її, взагалі її зовнішній вигляд, да, буде диктуватися саме п'ятим арканом. П'ятий аркан – це духовний лідер. Це чоловічий аркан, ми це розуміємо, це той вчитель. Але в мінусі завжди проявлення – це сектантство. Ми вже з вами про це говорили і на каналі я про це говорила, що таке п'ятий аркан. Це той же самий інквізитор, аж до маніакальності. А з кармою шістнадцятого аркану, коли вона до нас з вами заходила вже так жорстко, то це взагалі шістнадцятий аркан по кармі, ми знаємо, що навіть він говорить про те, що можна змінювати світогляд, не тільки руйнувати, не тільки будувати, але й змінювати світогляд або руйнувати світогляд інших людей. То, звісно, вона прийшла до нас з вами змінювати наш світогляд, руйнувати нас, тобто так спрацювали ці всі знаки. Але ж знову-таки, чому? Синій графік, ви пам'ятаєте, це завжди про людей, про її зовніш, зовнішню діяльність. Люди самі були готові по десятому аркану, знову те ж саме майно, і п'ятдесят шостій гексаграмі вони могли збитись з шляху. Угу. Вони просто пішли в сп... <coughs> спокуси. Вони пішли в спокуси. Вони не захотіли заробляти самі гроші. Вони пішли за чужими грошами і збилися з того шляху, на який вони мали потрапити саме по своєму життю. І знову таки, що це могло принести по п'ятдесят четвертій гексаграмі? Оцей збій їхній. Що їм прийдеться за це все відповідати. Бо п'ятдесят четверта гексаграма говорить про те, що незалежно ні від чого, у них все може рухатись так, як начебто воно має рухатись, але прийде час, коли ця вся структура, яку вони будували, має рухнути. Бо прийшла карма, прийшов рок. Один єдиний день, який може вирішити майбутнє всієї Рососії. Вони зараз можуть спостерігати ще в якихось бути ілюзіях, що це все їм минеться, але гексаграмна система говорить, що ні. Прийде час, коли це все в них має зруйнуватись. Тим же самим чином, що будь-яка діяльність їхнього духовного лідера по п'ятдесят четвертій тій же самій гексаграмі буде говоритись про те, що йому теж прийдеться нести відповідальність Тому духовному їхньому лідеру, за яким вони йдуть, і чому вони тепер йдуть. Ми тепер розуміємо, що в них тільки є цар в голові, і він ними керує. Тобто волі оцих людей, у росіян, немає. Чому? Коли ви побудуєте навіть системний графік, ви побачите, там буде відсутній графік волі. Тобто люди не можуть самі думати своєю головою, їм потрібен завжди цар. Це і підтверджує саме і гексаграма. І їм прийдеться пройти через п'ятдесяту гексаграму саме їхньому царю, коли йому, його зупинять саме на цій розвилці, і йому треба буде відмовитись від чогось заради глобальних більше цілей. Ну і ми зараз з вами бачимо, що, що ми, в принципі, до цього з вами і доходимо. Події, які можуть призвести саме Рососію до чого? До внутрішніх руйнувань, бо в них заходить зараз на даний етап вже відрізку часу, заходить мінус шістнадцятий аркан, а ми пам'ятаємо, в країни був мінус п'ятнадцятий, там зайшов криміналітет, а мінус шістнадцятий для Рососії, це можемо сказати так, що однозначно це в мінусі буде відбуватись. Вони вже не зможуть будувати свою Рососію, вони вже її будуть руйнувати. І цей період вже теж починає вже проявлятись. Чому? Бо була у нас з вами знову така сама тридцять восьма е, гексаграма, було е, тридцять восьма гексаграма говорить про те, що людина могла зруйнувати своє життя підозрою, тобто вони придумали ворогів і вони йшли по цьому шаблону. Про це говорить тридцять восьма гексаграма. Якщо б вони очистили свій розум і не змогли б, наприклад, відійти змогли б від, від цієї історії, тоді було б їм легше жити. Але вони ж придумали ворога, і вони почали їм боротись. І через що вони почали боротись? Через шістнадцяту гексаграму, яка говорить про те, що їм зараз м- дали дуже багато волі, і вони почали саме руйнувати світ. Тому тепер світ прийде і, звісно, по іншим гексаграмам буде руйнувати їхнє життя. Прийде такий час, да, він прийде. Зараз у нас з вами кінець двадцять п'ятого року. От точечка. Всі три графіка у нас з вами, вже три графіка наші з вами, там у Рососії співпали. Тобто зараз дуже приймається велике значення, яке буде саме нести таку велику інформативну історію саме для Рососії. І у нас з вами стоїть в подіях перший аркан. Домовленості Бумаги підписані, договора, спілкування. Поки що вони готові саме продавлювати отой їхній план перемовин, чому ми ніяк не могли їх теж продавити. І ми дуже довго з ними розмовляли. Тобто весь практично рік про майно, про їхній восьмий аркан, варіант їхнього бачення світу, восьмий аркан, ви ж самі розумієте, це ті ж самі документи, це про ті ж самі юридичні питання. Ми ніяк не могли відпрацювати. Але до кінця таки двадцять п'ятого року це питання має вже бути закрито. Ну, може, там трошечки затягнеться туди подалі, але все-таки заходить вже новий етап для Рососії, шостий аркан. З двадцять п'ятого, ну, практично вже це вже на двадцять шостий рік. Шостий аркан. Шостий аркан завжди в прогностиці це чи кохання, чи право вибору, чи зрада в мінусі. Ну, і вони заходять це аж, в принципі, до тридцять другого року, коли Рососія буде стояти саме на шляху вибору, куди їй далі рухатись. Всі графіки, говорячи про те, що десь у нас починається співпадіння з нашими графіками, що саме ті зв'язки з іноземними державами, саме люди, які бажали чужого майна, вони пішли на спокуси, вже починають відмовлятися від того, що вони хотіли, і ця точка перетину десь в них теж співпадає, там, це лютий, березень місяць. І вона вже буде спускатися до двадцять шостого року, тобто е, вже стільки в них запалу ще не буде. Але ж знову таки, двадцять шостий рік, економіка і карма. Поки що, навіть це, якщо буде і втримуватись от той фінансовий е, баланс держави, так, вони його, хай це навіть, як називається, іскусственно, вони його будуть втримувати. І якщо вони будуть знову-таки піднімати свою економіку саме через виробництво того, що руйнує, через шістнадцятий аркан, так, вони можуть гроші вкладати саме, як вони говорять, в оборону. Вони ж досі знаходяться в цих своїх страхах. Людям, ну люди вже падають, все, у людей вже починається право вибору, вони вже починають думати, а куди вони взагалі рухаються, що їм дає та ж сама їхня війна. Е, у людей вже почнуться негаразди, і ситуація вже з літка, влітку двадцять шостого року, вже в самій Рососії почне складатися так, що люди почнуть думати про право вибору, куди їм взагалі всім рухатись.
І тут буде, бачите, графіки два внизу, два вверху. Така варіант, коли оце буде противоборство. Що далі робити? двадцять сьомий рік. Можемо вже тоді ми з вами вздохнути і говорити про те, що якщо ще до двадцять шостого року от той з чемоданчиком, який бігає і з себе робить того духовного лідера, ще питання по ньому буде зависати вже, але є велика вірогідність того, що в двадцять сьомому році почнеться вирішувати питання, чи взагалі вони захотять ще далі тримати цю куклу, чи вона буде їм доречна. Розумієте, тут багато можна говорити, але двадцять восьмий рік буде теж дуже вирішальним саме для Рососії. Чому? Бо м, практично влітку двадцять сьомого року Рососія зайде вже в такий варіант, коли їй треба буде, її почне вже трусити, саме там внутрішня політика її буде труситись, де буде ставати питання за цього духовного лідера, можливо, там нові якісь будуть вибори. Але як же тут ще можна подивитись, тут заходить ще і двадцять другий аркан в мінусі. Це тоді, коли ті всі федерації, які зараз створюють оцю Рососію, вони можуть задати питання по дев'ятнадцятому аркану по статусу і про право вибору. Тобто ми можемо спостерігати, що багато хто на законних якихось підставах, бо ще діє далі восьмий аркан, будуть шукати план виходу з цієї коаліції. І ми можемо спостерігати, що саме в той момент почне Рососія практично розвалюватись, хтось може залишитись, тобто буде така велика-велика трансформація саме Рососії. Для людей це зовсім стряска дуже велика, тут однозначно. Але знову-таки, на що б звернути увагу, що коли зависають такі варіанти, тут може просто сама по собі ця система, яка утримує, тобто державна система, придумати новий напад. У нас з вами теж є небезпека в той період, саме в двадцять восьмому році. Новий напад чому? Коли вони будуть бачити, що їхня федерація розпадається, якісь бунти саме цих областей вже відбуваються, цих федерацій, вони захотять знову-таки учудити щось для того, щоб це зберегти. Тобто це агонія, яка прийде і саме від того, хто буде тоді керувати цією державою, недодержавою.
Але все-таки процес руйнування буде запущений. Навіть якщо вони захотять припертись до нас знову, вони отримають на горіхи. Однозначно. Чому? Всі графіки, які пов'язані з людським життям, які пов'язані вже з подіями, вони всі впали. І вони всі будуть йти дуже-дуже довго. Бачите, вони всі падають дуже довго. Тим паче, коли тут на законному рівні теж будуть прийматися якісь у них закони, згідно їхнього статусу, згідно їхнього вибору. Але, знову-таки, вибирати будуть не люди, вибирати будуть їхні губернатори, ті королі, ті царьки, які є в кожній федерації. Бо саме печальненько, що люди там не зможуть цього всього робити. Це будуть тікати тільки їхні царьки. Вони одного царька можуть змінити на іншого царька, но саме в своїй федерації. І вже практично ну, з двадцять шостого року, з кінця двадцять шостого року, економіка Рососії вже буде падати. Падати, і навіть якщо трошечки вона може в тридцятому році піднятись, там зовсім інша історія може зайти. Там заходить вже <laughs> дуже цікава історія, коли заходить восьмий аркан, двадцять друга гексаграма і двадцять другий аркан. дев'ятнадцятий продовжує, шостий продовжує. Як це все можна прочитати? Все в купці. Ну, двадцять другий гексаграма говорить про маски. Тобто про той карнавал, коли ви, коли коло вас є ваші друзі, чи ви потрапляєте в якусь ситуацію, і всі починають знімати ці маски. Це кризис. Це криза тих друзів, які були у Рососії. І є велика вірогідність саме в тому варіанті, що по восьмому аркану може бути якесь шахрайство по відношенню до Рососії. Це підстави, це якісь судові позови саме до Рососії, до її якихось регіонів, бо двадцять другий аркан – це, знову таки, якась частинка регіону, це її дитинка. І двадцять другий ще дає як і друга. Тобто той друг, який був, скривався за маскою, може проявитися саме в той момент. І для, бачите, тут точка дуже класно спрацювала саме в тридцять один рік, в тридцять першому році, що Рососія може опинитися, знову таки, що один з друзів зніме маску і забере один з регіонів, або декілька. І це все буде в нього як на законних підставах. Ну, вони вже ж це ж проводили з нашою країною. Тому я зовсім не здивуюся, що якийсь такий регіон Рососії буде відрізаний саме для їхнього друга. Ну, в одному з пророцтв я читала дуже-дуже давно, що жовта раса має зайти на територію Рососії, і за ті діяння, які вона здійснила з іншими державами, вона буде нести розплату. Вплоть до того, що там з неугодними будуть здирати шкіру. Змія. Угу. Змінювати шкіру. Вам не дали, ви не взяли цю можливість самі змінитися, то, значить, змінювати будуть вас насильно. Тому, в принципі, ми стоїмо вже на порозі. Нам головне зараз вистояти з вами. Рососія буде розвалюватись. Є небезпека. Да, є небезпека, що вони знову-таки зможуть прийти, бо коли у нас вони заходили в Україну, там теж так графіки зависали, саме в двадцять другому році. Тому і зараз є небезпека, що вони зможуть повернутися в надії на те, що вони відволічуть своїх людей, свої регіони, які від них будуть відмовлятись. Але для них це не принесе ніякої користі, і для них, знову-таки, скажімо, що це ну, ніяк не, не буде впливати на їх далі розвал і на те, що жовта раса до них все-таки прийде. Прийде, зніме маски і на законних підставах буде там царювати і володарювати. Пішли не тим шляхом, дали багато саме фінансових ресурсів, багато можливостей. Бо коли б я вам показала всю матрицю, да, ці, цієї мандали, ви побачили, в неї всі графіки завжди були практично вверху. Єдине, коли вони спускалися, то коли вони були під цими спокусами, нападали на Чечню, нападали на Молдову. Ну, тобто, коли вони йшли саме по десятому аркану і не по своєму шляху, пішли на спокуси за чужим майном. Тоді, да, в них графіки падали, і навіть карма, вона просто так рахувала, да, і є точка, коли вже це точка кипіння, коли вона має прийти. Так от, зараз можемо вважати, що вже заходить точка кипіння. Чому вона руйнувала? Ну, так стоять знаки. Чому росіяни е, тільки за царя-батюшку, бо в них стоїть така, такий аркан. Але вони ніяк не можуть зрозуміти, що саме в мандальній системі, коли стоїть п'ятий аркан, він завжди читається, що це небезпека від цієї людини, яка може їх зрадити. Так от, вони не можуть зрозуміти, що їм дано багато, вони мали рухатись за своїм цим духовним лідером, але духовний лідер таки привів їх не на той шлях, знову таки, привів їх не на той шлях. Ну і все, що вони отримають, вони мають право це отримати.
Карма нікого не карає. Це причинно-наслідкові дії. І поки вони знаходяться ще в тих ілюзіях, то скоро ці ілюзії будуть розвіяні. І все те, що ми з вами відчували, почнуть відчувати і вони. І у них теж не короткий шлях на ці відчуття. А нам з вами, як українцям, треба єднатись, треба розуміти про те, що все, що не відбувається, відбувається на краще. У нас теж свій шлях, на якому ми маємо будувати і відбудовувати нашу Україну. І головне спам'ятати, хто ми є насправді. Тому <clears throat> ну, на каналі я поставила вже прогностику, там дванадцять вісім, і Сатурн заходить, і там перший аркан саме на, в дванадцятому домі теж говорить про перемовини, і тут про перемовини. Але зрозумійте, всі кричать, всі верщать, але іноді не хочеться давати більше інформації, чим маєш. Ну, зараз вже можна сказати, ви вже перекричали всі, молодці, ваш, ви, хтось думає, хтось не думає. Але, знову таки, коли заходить Сатурн будь-куди, будь-в який будинок, це говорить про те, ну, з одного сторони, це як замороження процесу, так. А з другої сторони, це Сатурн завжди має вибудувати оту структуру. І все, що не має структуру, все, що дуже хитко, воно відпадає. Остається тільки кістяк. То оті домовленості, які нам з вами зараз вкинули, да, заморські друзі, то там буде кістяк тільки залишиться. Це не, тим паче нам Сатурн давав вже надію на те, що в тому вигляді, в якому вони нам подали, ми його не сприймемо, ми його можемо тільки заморозити, ми його можемо відрізати кусок, да, додати своє, бо нам треба структура. Якщо б там стояв Плутон, то да, я б сказала, все, нічого не зможемо, ми зруйнуємо там ті ж самі відносини з іноземцями, да, з іноземними партнерами. Сатурн ні. Сатурн зараз нам просто дасть побачити, хто з нами, хто за нас, а хто захоче, той відійде. Тобто дає завжди, знову-таки, той же Сатурн вибір. Сатурн – це той ж самий час. Тобто можемо сказати так, що зараз прийшов час саме поставити останню цю крапку задля оцих і домовленостей. Тобто, але Сатурн – це той же варіант, коли це старчість, тобто це, як би це сказати, коли в світі є ті лідери, да, і вони зараз будуть всі думати, як зробити оцю структуру саме оцього договора.
Тому, коли я подивилася мандалу, я можу сказати одне, що да, перекликається дуже сильно з нашими показниками. Так що можемо думати про те, що десь лютий, березень і в них вже зайде така історія, коли перечоркнути буде оці їх сподівання на війну. І у них теж почне валитися їх система, яка вже зайде, це червень, червень, липень, там серпень, вересень. Це все вже у них почне валитися в двадцять шостому році саме в Рососії. Чи вони захотять нападати ще на когось? Так, з такими показниками? Так, у їхнього лідера ще є такі думки. І ще всі гроші вони будуть витрачати саме на шістнадцятий аркан, на руйнування. Тобто небезпека нападу на якісь іноземні держави так існує. Вже тільки в двадцять сьомому році, <clears throat> знову-таки літком, можна говорити про те, що вже їх почне попускати. От їх почне попускати і заходить з літка двадцять сьомого року до них негаразди, коли вже їхні діточки оці федерації почнуть бунтувати. Але знову-таки будуть бунтувати саме на рівні оцих федерацій. Я не думаю, що там люди будуть виходити на якісь мітинги, демонстрації і, і на спротив. Ні, вони можуть поміняти одного царька просто на іншого царька. Просто так в них працюють їх матриці і їх система. Тому до нових зустрічей. Думаю, вам було корисно зрозуміти, що ж там далі у Рососії. А у Рососії далі приходить карма. Ну, до нових зустрічей.